Спростити вирази. В даному випадку ми будемо використовувати формули скороченого множення. Перший добуток – це формула різниці квадратів. Ми дивимося на дужку з мінусом і підносимо до квадрату. Формула, я нагадую, що коли я а плюс b множу на а мінус b, то в результаті буде а в квадраті мінус b в квадраті. От вона ця формула. Ну, а ось тут піднесення до квадрату. Це інша формула. А плюс b до квадрату, а у квадраті плюс два а б плюс b у квадраті. От цими формулами ми і скористаємося. В першому випадку, як я вже сказала, ми дивимося на дужку з мінусом і підносимо до квадрату. В результаті будемо мати а в мінус третьому до квадрату відняти два в квадраті – це чотири. Далі ставимо мінус і результат обов'язково пишемо в дужках. От за цією формулою підносимо до квадрату. Підносимо до квадрату а в степені мінус три до квадрату. Далі плюс подвоєний добуток два множимо на три – це шість, і далі а в степені мінус три. Я зазвичай тут підписую для цієї формули два помножити на а в степені мінус три і на три, для того, щоб правильно зразу ж записати цей подвоєний добуток. Ну і далі ще плюс три в квадраті – це дев'ять. Тоді далі маємо такий результат. А в мінус третьому піднесемо до квадрату, будемо мати а в мінус шостому, показники при піднесенні степеня до степеня перемножаються. Мінус чотири. Відкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус, тобто змінюємо знаки в дужках. Отже, мінус, і знову ж таки будемо мати а в мінус шостому степені, мінус шість а в мінус третьому степені, мінус дев'ять. Подібні. А в мінус шостому і мінус а в мінус шостому знищується. Залишається мінус шість а в мінус третьому, мінус чотири мінус дев'ять, мінус тринадцять. Кінцевий результат. Наступний. Множимо. Х в степені одна друга на х в степені одна друга, при множенні показники додаються. одна друга додати одну другу – це одиниця. Тобто ми маємо х. Далі плюс три х в степені одна друга. Мінус, і знову ж таки пишемо результат в дужках. Знову, от вона ця формула, тому тут я записую подвійний добуток два х в степені одна друга помножити на три. Маємо. Спочатку х в степені одна друга піднесемо до квадрату.
Тобто х в степені одна друга, якщо ми підносимо до квадрату, показники перемножаються і будемо мати просто х. Отже, х. Далі плюс, от результат подвоєного добутку, а це шість х в степені одна друга. І плюс три в квадраті, плюс дев'ять. Відкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Отже, х плюс три ікс в степені одна друга, мінус х мінус шість ікс в степені одна друга і мінус дев'ять. Подібні х і мінус х знищуються. три ікс в степені одна друга відняти шість ікс в степені одна друга. три відняти шість – це мінус три, і дописуємо х в степені одна друга. Ну і наостанок пишемо ще мінус дев'ять. І спрощуємо останній вираз. Для того, щоб додати і відняти дроби, ми маємо їх звести до спільного знаменника. А спочатку потрібно знаменники розкласти на множники. Якщо подивитися, що у нас в другому і третьому дробовому виразі є а в степені одна друга і b в степені одна друга, то ми пам'ятаємо, що, наприклад, от цю різницю а мінус b можна записати як а в степені одна друга до квадрату відняти b в степені одна друга до квадрату. А далі використаємо цю от формулу різницю квадратів і розкладемо на множники таким чином. А плюс Б переписали. Даний вираз ніяк не розкладається, тому що сума квадратів не розкладається. А тут ми напишемо, що це а в степені одна друга мінус b в степені одна друга, а інші дужки а в степені одна друга плюс b в степені одна друга. Переписуємо далі мінус b в степені одна друга на а в степені одна друга плюс b в степені одна друга. Ну а далі, якщо ми уважно подивимося на цей вираз, то ми бачимо, що з даним виразом він відрізняється тільки знаком. Тому, якщо ми поміняємо знак перед дробом і поставимо мінус замість плюса, то в знаменнику вже можна записати як а в степені одна друга мінус b в степені одна друга. Тобто поміняти знаки. Ну, а чисельник залишається тим же b в степені одна друга. От тепер уже ми можемо зводити до спільного знаменника. І це, звичайно, а в степені одна друга мінус b в степені одна друга, що множиться на а в степені одна друга плюс b в степені одна друга.
Тоді додаткові множники. До першого дробу це одиниця, до другого ми знаменник спільний ділимо на даний знаменник і маємо а в степені одна друга мінус b в степені одна друга. Ну а тут а в степені одна друга додати b в степені одна друга. Тому в чисельнику записуємо а плюс b, не спішимо, а пишемо почергово, тобто мінус b в степені одна друга помножити на а в степені одна друга мінус b в степені одна друга. Далі мінус b в степені одна друга, а тут уже а в степені одна друга плюс b в степені одна друга. Далі будемо в чисельнику розкривати дужки, перемножати. Отже, а плюс b мінус а в степені одна друга, b в степені одна друга. Далі мінус на мінус плюс b, тому що b в степені одна друга, коли ми множимо на b в степені одна друга, показники додаються, і це буде просто b в першому степені. Далі знову множимо і будемо мати мінус b в степені одна друга а в степені одна друга і мінус знову ж таки b. Знаменник поки що переписуємо. Дивимося далі. Що ми маємо? Маємо протилежні b мінус b знищується. Ці подібні додаються. В результаті ми будемо мати а мінус два а в степені одна друга b в степені одна друга, мінус один і мінус один – це мінус два, плюс b. І на знаменник а в степені одна друга мінус b в степені одна друга і а в степені одна друга плюс b в степені одна друга. Якщо ми уважно знову ж таки подивимося на чисельник і запишемо, наприклад, а як а в степені одна друга до квадрату, а b це b в степені, знову ж таки, одна друга до квадрату, то ми бачимо, що в чисельнику от у нас ця формула, ну тільки мінус перед подвоєним добутком. Отже, це формула квадрата різниці, тобто ми запишемо це так. А в степені одна друга мінус b в степені одна друга до квадрату. Знаменник переписали.
І от тепер ми бачимо, що у нас появився той множник, на який ми можемо скоротити на а в степені одна друга мінус b в степені одна друга. Отже, в чисельнику а в степені одна друга мінус b в степені одна друга, в знаменнику а в степені одна друга плюс b в степені одна друга. Таким чином ми цей вираз спростили.